Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган повідомив, що після перемовин міністра оборони Туреччини Хулусі Акара із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу вдалося досягти домовленостей про відновлення роботи зернового коридору, який використовується для перевезення українського збіжжя з чорноморських портів України до портів Туреччини для подальшого його транспортування до країн так званого глобального півдня. Як бачимо, не знадобилися навіть перемовини між президентами Туреччини, України і Росії, на які розраховував Ердоган у своєму намаганні повернутися до роботи зернового коридору. У Міністерстві оборони Російської Федерації підкреслюють, що їм вдалося добитися від Туреччини та ООН гарантії того, що Україна не буде використовувати зерновий коридор з метою проведення бойових дій. Це, звичайно, суцільна маячня. Росія просто не знала, які приводи їй використати для того, щоб відмовитися від зернового коридору і почати новий шантаж України та міжнародного співтовариства. Варто нагадати, що про те, що Росія може вийти з домовленостей щодо зернового коридору, президент Російської Федерації Володимир Путін говорив буквально у перші тижні після того, як угоду було досягнуто. І пояснював він це тим, що насправді українське збіжжя постачається не країнам глобального півдня, а використовується країнами Заходу, що також є абсолютною брехнею і було доведено. Українське збіжжя використовується у продовольчій програмі Організації Об'єднаних Націй. Чи, скажімо, зараз воно конче потрібно населенню Ефіопії, яке страждає від наслідків громадянської війни у цій африканській країні та недопостачання зерна. Пусть після того Володимир Путін говорив про те, що Росія може вийти з зернової угоди, тому що, мовляв, зерновоз, який використовувався для перевезення українського збіжжя, одночасно міг використовуватися для того, щоб перевезти вибухівку, потрібну для того, щоб знищити Керченський міст. Однак після цього повідомлення Володимира Путіна, у якому він посилався на слідчий комітет Російської Федерації, не було жодних підтверджень того, що слідство з цього приводу взагалі відбувається. Очевидно, що підлеглим голови слідчого комітету Російської Федерації генерала Бастрикіна так і не вдалося знайти ніякого відповідного зерновозу. Згадаємо, що відбувалося після того, як з'явилося повідомлення про атаку на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у бухті окупованого росіянами Севастополя. Тоді російські офіційні особи говорили, що для цієї атаки використовувався також, знову-таки, зерновоз, з якого були випущені безпілотники, що атакували кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Однак згодом у Кремлі, очевидно, усвідомили, що знову не знайдуть ніякого такого зерновозу, і від цієї маячні доведеться відмовлятися. І тоді Володимир Путін під час прес-конференції після саміту президентів Росії, Азербайджану і прем'єр-міністра Вірменії повідомив нову версію, що, мовляв, безпілотники, якими атакували кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, йшли маршрутом зернового коридору. Я навіть не буду запитувати вас, що це означає. Однак відразу скажу, що це була звичайнісінька політична нісенітниця, спрямована на те, щоб Росія знову повідомила про свій вихід з зернового коридору, про свій вихід з зернової умови. Однак після цього почали відбуватися події, які, очевидно, ніяк не входили у плани російського президента Володимира Путіна. Як відомо, було підписано відразу дві угоди. Одна між Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй і Росією, і інша між Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй і Україною. І Туреччина, ООН та Україна після того, як Росія повідомила, що вона виходить з зернової угоди, сказали, що між собою вони домовилися продовжити виконання своїх зобов'язань. Таким чином, Володимира Путіна поставили перед непростим вибором. Або він атакує мирні кораблі, які перевозять збіжжя з українських портів до турецьких, і, до речі, наражається і на серйозну обструкцію з боку міжнародного співтовариства, і на можливі дії у відповідь Туреччини, яка буде гарантом перевезення цього збіжжя. Або він просто погодиться з тим, що Росія оголошує, що вона виходить з зернової угоди, але всі бачать, що участь Російської Федерації у цій зерновій угоді не є такою ж потрібною, що Росія не може достеменно зробити нічого реального, щоб зупинити дію цієї зернової угоди. Це був перший момент. Другий момент – це вічний момент важкого вибору для президента Російської Федерації. Очевидно, що Путін дуже хотів би вийти з зернової угоди і таким чином організувати навіть не тільки глобальний голод у країнах Півдня, але й велику міграційну кризу для країн Європейського Союзу. Адже Путін, враховуючи досвід попередньої сирійської міграційної кризи, завжди сподівається на те, що країни, які будуть потерпати від такої міграційної кризи, почнуть надавати перевагу тим політичним силам, які готові домовлятися із російським диктатором на його умовах. Ну, для чого ж він тоді витрачав величезні гроші на підтримку цих політичних сил, як ультралівих, так і ультраправих?
Але є і інший бік цієї медалі міграційної кризи. Це незадоволення керівників країн самого глобального півдня. Адже вони тоді будуть прекрасно розуміти, що саме Росія є винуватицею голоду в їхніх країнах. Голоду, повстань, втрати влади тими режимами, які досі лояльно ставляться до Володимира Путіна. Володимир Путін дуже сподівався, що зможе звалити провину за ймовірний голод саме на Україну. От ми дуже хотіли, ми підписали угоду, ми хотіли постачати це збіжжя країнам Півдня, але Україна використовує цей коридор для війни з нами. Ну і що поробиш? Ми змушені відмовитися від цього проекту, тому що хочемо забезпечити безпеку Криму і російських збройних сил. Така лінія захисту, можна сказати. Однак після того, як Туреччина, ООН і Україна узгодили між собою параметри продовження зернової угоди, стало очевидним, що провину на Україну звалити не вдасться. Що у країнах глобального півдня будуть бачити, що Україна якраз бажає виконувати цю угоду, що вона готова перевозити своє зерно, навіть ризикуючи можливими атаками з боку військово-морських сил Російської Федерації. Таким чином, повна відповідальність за голод знову була пов'язана саме із Росією. І Путін зрозумів, що ситуацію потрібно врегульовувати. І просто бути свідком перевезення збіжжя – це розписатися у власному безсиллі. А, до речі, чи є у Росії зараз такі можливості у Чорному морі, щоб заважати зерновозам? І заважати зерновозам, щоб зерно не перевозилося, це означає наразитися на серйозну критику лідерів країн глобального півдня і втратити навіть ту мінімальну підтримку, яку агресивна, людиноненависницька російська держава все ще має у цих країнах. І те, і те Путіну було не до вподоби. І саме тому він віддав наказ своєму міністру оборони Російської Федерації погодитися із пропозиціями турецького міністра оборони. Ясно, що ніяких нових гарантій Росія від Туреччини і ООН не отримала. Путін просто намагається знову зберегти хорошу міну при своїй поганій людиноненависницькій грі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!